Ставайте на рушничок та підгортайте своїми пальчиками під ваші стопи цей рушничок, допоки ви не втомитесь. Походіть пару хвилин і знову повторіть дану вправу до трьох підходів. Якщо виникають судоми, вправу не повторюємо. Піднімайте почергово чотири пальчики та великий. Намагайтеся відкривати їх широко, розподіляти вагу, коліна хай будуть призігнутими. І поступово забираємо всі пальчики разом. Чередуйте або виконуйте кожну вправу окремо від восьми разів три підходи. Розташуйте масажний м'ячик між великим та вказівним пальчиком. Плавно опускайте стопу вниз та піднімайте пальчики вгору. Виконуйте до хвилини часу. Після того плавні прокати по кожній із п'яти ліній від великого пальця до п'яти, зупиняючись по центру. Фіксуйте коліно та рухайте стопою вправо і вліво, оминаючи центр, піднімаючи якомога пальчики аж до самої литочки. Виконуйте до хвилини часу. Плавно разом з диханням.